Чтиво. От, це незалежний журнал. Наразі в нього немає інвесторів, немає людей, які його фінансують. От, тобто можемо казати, що ми доволі незалежні на даний момент. Ну, відповідно, це створює деякі фінансові складності, тому минулого року журнал на 4 місяці пропав, от, не випускався. От, зараз ми надіємося, що ми відновимо випуск журналу. З травня місяця вийде друкований варіант новий журнала, і ми постійно ведемо сайт "Кримінального чтива", на якому намагаємося розміщати якісь цікаву інформацію. Стараємося підійти. Журнал спеціалізується на кримінальній тематиці. Тобто ця ніша у Львові, у Львівській області фактично не зайнята. От, і специфіка, можливо, журналу в тому, що ми стараємося якось донести це нестандартно. Тобто в нас здається так, що кримінальне чтиво — це мало би бути якісь кров, якісь голови, ноги відрубані. Тобто ми стараємося максимально від того відійти, дати юридичну аналітику, от, дати якісь розслідування резонансні, дати історії, можливо, якісь життєві. Тобто подати цей самий кримінал, можливо, не так без такого смакування крові. Тобто ми вважаємо, що це журнал, як кримінальний журнал, але для інтелігентних людей.